Відреагувати в цей період, який є зараз на порядку денному, на це важливе питання. Тому е, з понеділка за власне спільною ініціативою всіх голів представників фракцій, які були присутні на цьому засіданні голів фракцій, нам було прийнято рішення про підготування, е, про підготовку спільної заяви, е, яку ми пропонуємо сьогодні підписати представникам президії всіх фракцій дев'яти Львівської обласної ради а, з даного приводу. Е, Ця заява, після її підписання, е, я думаю, що сьогодні вона буде підписана всіма представниками е, політичних фракцій, котрі представлені в Львівській обласній раді. А в тому числі Андрієм Білоусом, якого з нами немає, але мене запевнив мій заступник, е, заступник голови обласної ради Володимир Гірняк, про те, що він її обов'язково підпише. Відтак, бачите, зараз в президії представники всіх фракцій, котрі є в обласній раді. Ця заява одразу буде скерована на всі, на всі адресати. Я вже заздалегідь підписав всі листи, одразу проставлю номери, як тільки. Будь ласка, один примірник. Так, ближче на це, будь ласка. Юрій Гудима, голова.
Прийняла рішення від нуль восьмого дванадцятого дві тисячі п'ятнадцятого року номер.
Сьогодні голови фракції Львівської обласної ради підписали спільну заяву стосовно ситуації, пов'язаної з ростом цін на тарифи на житлово-комунальні послуги. Ми обговорювали це питання на засіданні своєму вівторок і прийшли до висновку, що, очевидно, нам треба націлювати себе і тих осіб, від котрих в країні, власне, залежить доля в частині цін на тарифи на комунальні послуги, щоб ми могли рухатися в режимі діалогу, якого ми не бачимо з органами центральної влади по даному питанню. Тому було би дуже добре, і ми розраховуємо на те, що на чергову сесію тринадцятого вересня у нас дійсно прибудуть представники ен ка ер е еф, представники, відповідно, Нафтогазу, представники профільного міністерства, і у нас вийде нормальний діалог по ситуації, чому така ціна, які перспективи зниження, які перспективи захисту найбільш незахищених категорій населення. З цією метою сьогодні а, всі фракції, котрі ви бачили, були присутні, і в мене є телефонна згода тих інших, кого не було з нами голів фракції, бо є, ну, логістика і питання пов'язані з логістикою. Підписали відповідно заяву, котра буде відправлена сьогодні і на спікера Верховної Ради, ми чекаємо також представників профільного комітету, і на голову уряду, і на президента України, з тим, щоб ми все-таки відчули, що тринадцятого серпня, вересня, прошу вибачення, з нами на сесії будуть вести діалог з нами. Представники фракції, шановні колеги-журналісти, я думаю, що ми даємо час до кінця дня в частині, щоб всі голови реальних фракцій підписали, ну, щоб в частині логістики довести цей процес.